Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Дітки, а ви знаєте, що закінчується така гарна, квітуча пора року, як весна, та незабаром прийде довгоочікуване літо. А давайте ми з вами пригадаємо, яка була весна. Дітки, послухайте віршик про весну. Сонце світить, поле гріє і водицю за селом. Після смутку знов радіє, щастя дарить в кожен дім. Всі на небо подивіться, там веселка золота, і вже більше не журіться, бо вже час, прийшла весна. Дітки, а давайте пригадаємо, яка погода була навесні. Так, сонечко світить, поле гріє. А на небі можна побачити веселку? Так, звичайно, можна. Ось така була чудова весна. Сподіваюсь, вам сподобався віршик. А я кажу вам до побачення.